Всім привіт! Дякую, що зазирнули на мій YouTube канал. Мене звати Аня. Сьогодні будемо говорити про те, що таке бути дорослим. Жартую, ми сьогодні будемо говорити про емоційний інтелект. Але цим відосом я хочу почати серію відео про те, що означає бути дорослим. Тому що, на мою думку, для того, щоб взяти відповідальність за своє життя, треба бути відповідальною людиною. А тільки дорослі можуть бути відповідальними. І бути дорослим – це не означає знати, як платити за комуналку або як керувати авто. Це про щось більше, це про усвідомлення, це про усвідомлений вибір, усвідомлені емоції, усвідомлені дії, про вміння розрізняти, чого ти дійсно хочеш, а чого від тебе очікують інші. Це про сприйняття своїх слабких сторін та про розвиток сильних, це про визначення свого покликання та про сили йти до своїх цілей і мрій. Це про бачення свого життя, бачення його таким, як дійсно хочеш ти. І першим кроком до дорослого життя є уміння працювати зі своїми емоціями. І сьогодні будемо говорити про емоційний інтелект. Погнали? Ну, почнемо з того, навіщо він взагалі. Навіть якщо ви раніше не чули такий термін, ви можете витратити 2 хвилинки і інтуїтивно дійти до того, що емоційний інтелект нам треба для того, щоб усвідомлювати свої емоції. Коли ми усвідомлюємо свої емоції, нам просто простіше жити, тому що ми не діємо реактивно, ми знаємо, які стимули спонукають наші дії. Вам простіше аналізувати свої дії та просто бути збалансованими. А баланс виникає через те, що у вас в голові просто все структуровано, і ви маєте якийсь ґрунт для того, щоб базувати своє все інше життя і свої дії і вчинки. Люди, які не володіють емоційним інтелектом, вони наче знаходяться в якомусь лімбо. В них все відбувається дуже хаотично, наче без причин. Це люди, які є просто відірваними від свого емоційного досвіду. І це їм дуже ускладнює розуміння власного життя. Таким людям просто бракує точки опори у власному житті. Тому давайте не будемо такими людьми, а почнемо ознайомлюватися з 7 базовими емоціями. І так, чому вони базові? Тому що завдяки різним комбінаціям в різних контекстах ці емоції будують більш складні, так звані похідні емоції. І так, базових емоцій 7. Це страх, провина, сором, гнів, сум, радість та зацікавленість. І, наприклад, коли комбінується радість і зацікавленість, то виникає захоплення чи здивування. А коли комбінуються гнів і страх, то це приводить до тривоги. Давайте розкажу про кожну з цих емоцій. І так, радість. Радість пов'язана з радісними відчуттями, з чимось хорошим, що відбувається з вашим життям. Наприклад, досягнення цілей, досягнення мрій, досягнення успіху в цілому. Ця емоція може включати в себе щастя, захоплення, натхнення, веселощі. Друга емоція – це здивування. Вона виникає тоді, коли ми хочемо пізнавати світ, хочемо пізнавати щось нове, розширювати кордони для себе, відкривати щось нове.
І ця емоція дуже класна, тому що вона розширює, наче ваш кругозір і спонукає до вивчення нових аспектів навкруги нас і взагалі в навколишньому світі. Наступні 5 емоцій відносяться до негативного спектру. Почнемо з суму. Сум виникає внаслідок втрати чогось цінного, або розлуки, або невдачі. Сум може виникати не тільки від того, що ви втрачаєте близьку людину, а, наприклад, ви втрачаєте дім, гроші, роботу і навіть якісь мрії, тобто те, що є у вас тільки в голові, воно щось таке надумане, але у вас це було, а зараз ви розумієте, що цього ви ніколи не отримаєте, наприклад. Емоційний спектр суму включає в себе смуток, горе, тугу, зневіру, меланхолію, обурення, злість або навіть агресію. Наступна емоція – це гнів. Вона виникає в ситуаціях загрози або якоїсь перешкоди, або порушення ваших кордонів, а також у несподіваних обставинах. Це може бути результатом непередбачуваних подій або просто нездійсненням того, що ви собі запланували. Емоційний спектр гніву включає в себе роздратування, незадоволення, агресію, ворожість, навіть злість. Наступна емоція – це страх. Страх виникає в обличчі загроз, непередбачуваності. Він може мати коріння в минулих невдачах. Наприклад, коли ви щось попробували, у вас щось не вдалося, і бум, тепер ви не хочете це пробувати, тому що вам страшно. Емоційний спектр страху включає в себе хвилювання, тривогу та паніку. Наступна емоція – це відраза. Як на мене, вона найпростіша, тому що коли ви відчуваєте щось просто бле, і ви не хочете з цим мати справу, то і це вам просто огидно, то це і є відраза. І наступна емоція – це сором. І сором не завжди включається в 7 основних базових емоцій, які визначив Пол Екман в своїх ранніх дослідженнях. Але багато психологів зараз додають цю емоцію в список базових емоцій, тому що вона дуже тісно зав'язана на соціум і як соціум впливає на людей. Сором може виникнути, коли людина вважає, що вона не виконує якісь загально прийняті норми, і що соціум буде її засуджувати або розлюбить її. Супер! Тепер, коли ми знаємо, які бувають емоції, треба навчитися їх розрізняти. І як пропонують багато психологів, найкращим способом для того, щоб навчитися розрізняти емоції, вважається практика. Тобто берете і на протязі наступних 2 тижнів або наступного місяця кожного дня запитуєте себе в якийсь непередбачуваний момент дня або після якоїсь події, що я відчуваю. Вам може допомогти різні таблички, які емоції скатуються до яких базових емоцій, але маючи цю навичку, коли ви спочатку задумаєтесь про те, що ви відчуваєте, з часом це доводиться просто до автоматизму.
І ви навіть не задумуєтеся, ага, тобто це тривожність, це означає, що я насправді боюсь. Коли ви зробили такі вправи, то ви витрачаєте менше ресурсу для того, щоб навчитися їх визначати. А це дуже-дуже важливо, тому що в залежності від того, яку емоцію ви відчуваєте, ви віддаєте якусь реакцію в зовнішній світ. Якщо існує якийсь зовнішній стимул, який спонукає нас відчувати ту чи іншу емоцію, наприклад, гнів, треба задати собі питання, а яка моя потреба не є задоволеною? Що сталося, що я не хотіла, щоб сталося, або що не сталося, що я хотіла, щоб сталося. І коли я говорю про ідею потребувати чогось, це я відсилаюсь не просто до піраміди Маслоу, є й більш розширена версія за Розенбергом, і вона насправді дуже цікава, хочу з вами поділитися. Тож, за Розенбергом наші потреби включають потреби автономності, святкування, гри, духовності, фізичних проявів, цілісності та взаємозалежності. А тепер про кожен із цих видів потреб. Коли ми говоримо про автономність, то це потреба обирати свої цілі, мрії, цінності, обирати свій план здійснення мрій, цілей та цінностей. Коли ми говоримо про потребу святкування, це про святкування здійснення мрії або бажання, або святкування створення життя, а також святкування втрат, тобто про потребу мати траур. Якщо говоримо про потребу грати, це про веселощі та сміх, про духовність – це про красу, гармонію, натхнення, про мир. Потреба фізичності базується на харчуванні, рухах, вправах, сексуальному вираженні, в дотиках. Якщо ми говоримо про цілісність, це потреба в автентичності, творчості, значення та відчуття власної гідності. І взаємозалежність – це про прийняття, вдячність, про твою спільноту, про емоційну безпеку, співпереживання, кохання, запевнення, повагу, підтримку, довіру, розуміння і тепло. Розумієте, як це насправді цікаво? І наступним важливим кроком для побудови емоційного інтелекту є прийняття того, що ви відповідальні за всі свої емоції. Ніхто вас не змушує відчувати те, що ви відчуваєте. Все, що ви відчуваєте, ви <laughs> дозволяєте собі відчувати. Коли ми заперечуємо відповідальність за свої почуття, ми перекладаємо їх на когось іншого, а цей хтось інший ніколи не задовольнить потребу ззовні. Тобто ми потрапляємо в якийсь замкнений круг, який ніколи не скінчиться. Тільки прийняттям своїх емоцій і взяттям відповідальності за те, що ти з ними робиш далі. Після того, як виявлена емоція, подразник та проблема, важливим кроком в прийнятті своєї емоції є вміння розуміти того, що ти хочеш, і вміння донести свою потребу. Базовою технікою донесення своєї думки є я-вирази. Тобто, якщо ми візьмемо приклад, наприклад, з відчуттям гніву через свого партнера, то замість того, щоб казати «ти змусив мене відчувати гнів, через тебе я відчуваю злою, ти такий нерозуміючий, ти нічого не можеш мені зробити», Ти такий, такий, такий. Замість цього всього ми перевертаємось на я відчуваю розчарування, тому що ти обіцяв зробити це, або сказати то, або ти сказав так. І коли люди так кажуть, то зазвичай вони мають на увазі це, і тому я дуже засмучена. І якщо цій людині на вас дійсно не пофіг, вона зацікавлена в тому, щоб розібратися, що ж пішло не так, замість того, щоб в цьому першому виразі, коли ви кидаєте кучу звинувачень на іншу людину, вона відчуває загрозу, приниження, страх і відчуття небезпеки. <laughs> То замість того, щоб розбиратися з цими непотрібними емоціями, вона просто змістить всю увагу на те, щоб розрулити оцю ситуацію, яка між вами сталася. Ще одна цікавинка в розпізнанні емоцій заключається в тому, щоб вміти задавати собі правильні питання і чесно на них відповідати. Це дуже важливо, навіть якщо вам іноді важко прийняти, що ви відчуваєте ту чи іншу емоцію. Це дуже важливо для побудови емоційного інтелекту. Тому що якщо ви будете бігати від своїх емоцій, нічого не зміниться. Я можу привести приклад, який в мене був. Бувало таке, що я просто починала плакати, наче все нормально, і тут бум, я починаю, сльози просто течуть, я відчуваю, що мені дуже сумно, не знаю, що сталося, просто така грустинка на мене напала. І після декількох, шучу, багатьох спроб розібратися, що ж насправді я відчуваю, виявилося, що я відчуваю дикий гнів, що хтось щось зробив або щось хтось не зробив. І виявилося, що сльози – це єдиний вихід для мене виразити оцю злість, тому що це проста і відома з дитинства реакція. Тепер, розуміючи свої емоції, я можу контролювати свої реакції, що робить мене відповідальною дорослою людиною, яка бере відповідальність за свої дії. Сподіваюсь, після цього відео вам буде про що подумати. Не пролініться і проаналізуйте свої відчуття навіть не протягом дня. Просто хаотично протягом 2 тижнів запитуйте себе, що ви відчуваєте. Це вас дуже класно натренує, я вам обіцяю. Також підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові відоси з серії «Що означає бути дорослим». Залишайте свої коментарі, підписуйтесь та зустрінемось через тиждень. Пока!